Тарифи на тепло у Рівному не зміняться. Про це розповів міський голова Олександр Третяк. У Рівному найбільша котельня вже перейшла на тверде паливо. Вона опалює 12 об'єктів бюджетної сфери та 91 багатоповерхівку. А це третина потреб міста та економить більше 6 мільйонів метрів кубічних газу. Котельня використовує місцеве паливо, деревину та тріску.
Рівняни можуть не хвилюватися, тарифи не зростуть, є відповідне рішення, тарифи будуть залишатися на минулорічному рівні. Тому головне, щоб рівняни були, скажімо так, з розумінням того, що ми як влада робимо все можливе, ми як влада і місцева, і центральна компенсуємо за мешканців міста ту різницю в тарифах. Тобто ми оплачуємо з місцевого бюджету, з державного бюджету, аби лише рівняни і мешканці інших міст мали оптимальне навантаження на свій гаманець і не платили на всю котушку.